Бажаю, щоб безпечно вам було їздити.
Дякую.
Головне, да.
Така техніка повинна бути, можна сказати, в одному місці, щоб оперативно виїжджати і щоб проводити всі заходи і по евакуації, і по доставці особового складу на місце надзвичайної ситуації. Це буде два автомобіля в аварійно-рятувальному загоні, це буде один автомобіль в головному управлінні і два в Харківському районі. Близько вже 50 одиниць, яка в різні його ступеня важкості побита. У нас були випадки, коли і прямою наводкою било, коли, ну, завдяки якимсь, ну, боженьки, що особовий склад не загинув. У нас було ще так і по приходам, і піротехнічна техніка, і наша аварійно-рятувальна техніка, на жаль, розбивалась, і на даний час вони не в бойовому розрахунку.
ДСНС Харківської області є надпрофесійними зараз. І я знаю, що є запит від німецьких колег навіть на навчання за участі наших пожежних, наших рятувальників, бо рівень їх досвіду, рівень професійних навичок є надвисокий. Я б хотіла сказати, що насправді Німеччина робить дуже багато, чого ми навіть не знаємо. Я сподіваюся, що ми будемо рухатись далі. Ми маємо запит зараз на те, що є дефіцит комунальної техніки в деокупованих громадах, і ми будемо намагатися, в тому числі і цей запит задовольнити.